Вітаю вас, дорогі глядачі, на моєму каналі PS4UA. Тільки тут ви побачите детальні огляди найкращих ігор для PlayStation 4. З вами Олександр під ніком Painkiller, і сьогодні я розгляну ще одну ексклюзивну гру від Sony – невеличкий сайд-скролер Resogun. Розробники Resogun відомі завдяки таким проектам, як Super Stardust HD та Dead Nation, тому за якість не хвилюйтесь. Тут все виконано в дусі жанру, засновником якого є старий та добрий Defender. Звісно, час не стоїть на місці і в жанрі відбувалися деякі зміни. Сьогодні Resogun нам на 100% демонструє, як повинен виглядати ідеальний сайд-скролер-шутер. Ціна гри на даний момент 168 гривень, але якщо ви підписались на сервіс PS Plus, гра дістанеться вам абсолютно безкоштовно. Це дійсно найвеличезніший плюс цієї розтовчи мій мозок стрілялки. Так, ви все вірно почули, під час гри на екрані відбувається просто божевільний феєрверк. Маленький кораблик стріляє по всьому, що рухається, а мільйони частинок від вибухів не дадуть занудьгувати. Вам знадобиться реакція блискавки, щоб пройти всю гру та не розтрощити свій геймпад. По сюжету все дуже просто. Кораблик в далекому майбутньому вбиває різну інопланетну нечисть, яка намагається захопити всесвіт. Ніяких вам персонажів та драматичних історій. Ціль гри – вибити якомога більше очок, не втратити множник та врятувати маленьких зелених чоловічків. Якщо на старті обрати аркадний режим, вам дадуть змогу не втрачати рахунок від самого початку до фіналу гри. Так ви зможете набирати мільйони очок, змагаючись з рекордами друзів. Але будьте уважні, життя також не відновлюється. Існує 4 рівня складності проходження гри. Щоб зберегти ваше дорогоцінне здоров'я та геймпад, відразу пограти на четвертому рівні вам ніхто не дасть. Далі вам пропонують обрати один з трьох літаючих об'єктів. Кожен відрізняється своїми характеристиками типу маневреність, прискорення та форсаж. Обираємо перший рівень та покажемо ворогам, хто тут рятівник Всесвіту.
Save the last human. Keepers detect.
Літати вам доведеться по обидві сторони обертаючого циліндру.
Головне при проходженні не нервувати і в першу чергу звертати увагу на ворогів, слідкувати за ними з обох сторін, також вдало використовувати прискорення, яке надасть вам тимчасову недоторканність і ви зможете пролітати скрізь супротивників. Не варто нехтувати й бонусами в вигляді яскравого зеленого хрестика, за допомогою якого у вас модифікується зброя, з'явиться додатковий захист або покращиться форсаж. До речі, щоб швидше піднімати шкалу з форсажем, збирайте зелені цятки після знищення ворогів. Згодом, краще опанувавши механіку гри, я раджу вам брати на себе роль рятівника. На кожному рівні вас до сліз чекатимуть маленькі зелені чоловічки, котрих ви зможете врятувати від злих інопланетних тварюк. Але спочатку треба вбити певних ворогів, які називають себе вартою.
Keepers detected.
Почувши повідомлення з вашого геймпаду, якомога швидше намагайтеся з ними покінчити. Нарешті, коли ми отримаємо втікача, швидко тягніть його до місця рятування, бо якщо цього не зробити вчасно, літаюча тарілка забере бідолаху до себе. Після вдалого порятунку, крім подяки, ви отримаєте додаткову бомбу або ще одне життя чи просто набір очок. Все залежить від того, наскільки часто ви будете рятувати полонених. Кожен рівень ділиться на три етапи. Якщо намагатися скоріше вбивати ворогів, шкала прогресу заповнюватиметься швидше, а також буде більше шансів утримати множник.
Multiplier up.
Під кінець вас зустрічатимуть величезні бублики, пригунці та різна маячня. Стріляючи тільки в певні точки обстрілу, вам вдасться їх перемогти.
Overdrive charge. Armageddon.
Нарешті все, можете перевести подих. Звісно, якщо ви не в аркадному режимі, ще раз нагадую, в ньому не будуть відновлюватися життя та кількість очок. Хардкор режим для справжніх геймерів. Але не засмучуйтесь, якщо самі не впораєтесь, вам допоможуть друзі, в грі існує мережевий режим. Літаючи вдвох набагато легше опанувати немалу кількість ворогів, можна навіть позмагатися, тому що бонуси від порятунку зелених заручників отримає той, хто перший їх врятує.
Як для початку нового покоління, гра виглядає непогано. Все це завдяки неймовірною кількістю часток в реальному часі, які будуть повністю заповнювати ваш екран телевізора. На майбутнє готуйтеся, нас очікує справжнє винесення мозку. Розробники згодом обіцяють додати підтримку 3D. В доповнення до приємної картинки ваші вуха також порадує енергійний саундтрек від фінського композитора, який створював теми до Angry Birds та Trine. Отже, якщо ви фанат сайд-скролерів, то це ваш вибір. Для тих, хто недолюблює іграшки такого плану, все ж варто хоча б спробувати. Наприклад, мені взагалі було байдуже, що це за гра і з чим її їдять. Але ще раз нагадую, підписавшись на PlayStation Plus і отримавши Resogun безкоштовно, гріх не подивитися, що ж там наваляли розробники. Зайшовши в гру, я пройшов всі рівні майже на максимальній складності і просто не міг відірватися від початку до кінця. На жаль, в грі всього 5 рівнів, але не поспішайте накивати п'ятами, завдяки грі по мережі та додаткової складності вас чекає ще більше адреналіну. На цьому все. Підписуйтесь на канал, гарного вам настрою, до зустрічі!